Тим офіцерам кадровим, наприклад, які там на 5 років заключали контракт, там на 3, на 5 років, наскільки там, на певний період. І під час особливого періоду знов до упора на все життя, то їм дається можливість, якщо вони, переслуживши 18 місяців термін свого контракту, теж або звільнитися, або перезаключити контракт. Ну і нам, тим, хто заключив контракт до кінця особливого періоду, що вже було таке формулювання, до особливого періоду, ну, тим уже 24 місяці тепер. Якщо буде президентом підписаний цей закон в тій редакції, який є зараз, оцей, да, ніяких збурень не буде. Більше того, є побоювання серед деяких, ну, експертів, що з того, що я чув, що втратив чомусь обороноздатність країни. Заявляю, абсолютно заявляю, що нічого не втратить. От, поясню чому. Ми, старі ветерани, які воюють 14 років, ми нікуди фізично не діваємося. От. Ми йдемо, у нас є певні проблеми, там, можливо, там, в сімейному плані. Ну, вибачте, якщо людина не має 2,5 роки вдома, то вже діти почали забувати, хто такий батько, починається соціальне сирітство. Да? У когось є бізнес, там, аграрний бізнес, от він сезонний. Там. Комусь просто образливо, що згідно Конституції української, всі, абсолютно всі громадяни України повинні захищати Україну. От. А тут, виходить, держава на певну невелику кількість людей перекидає ці всі обов'язки. Пане президент, якщо є побоювання, там хтось можливо висказує, що ми кудись дінемося, ми нікуди не діваємося. В випадку якоїсь більшої агресії з боку Росії чи потребі в наступі, наприклад, наступати, звільняти землі, ми тут як тут, ми становимося в стрій. Ми готові, навіть будучи вже на гражданці, готові допомагати армії і фінансово, і своїм досвідом готові ділитися. Я думаю, що від більшості тих ветеранів, які за цим законом звільняться, я можу пообіцяти, що як ніхто інший, ми розуміємо свій обов'язок захисту України.